Вітаю вас на каналі Maria Plants. Сьогодні у нас пересадка в індивідуальні стаканчики бульб алоказії Екзотіка. Це відео я знімала, коли ще садила їх четвертого квітня у мої мох сфагнум. Сиділи вони досить довго, цілий місяць. Не знаю, що я робила не так, але нарешті почали проростати, тому пора їх відсаджувати в окремі стаканчики. У мене їх п'ять штучок. Викопала їх, коли пересаджувала свою алоказійку. Так вам не, не показалося. Так, тридцять чотири дні вони проростали. На жаль, не знаю, чому так довго. Я замочила попередньо мох сфагнум і приготувала стаканчики з-під йогурта. Та будемо зараз відсаджувати, бо ці маленькі бульбочки, деякі з них пустили багато коріння. Не хочу їх потім розділяти, рвати. От, подивіться, скільки коріння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас бульбочки алоказії проростали у мохи сфагнумі. Чи краще їх у перліті пророщувати? Будь ласка, напишіть. Ну, починаємо їх розплутувати. Подивимося, що там і хто із них пустив так багато коріння. О, я здогадувалася, це найбільша наша бульба, яка скрізь запустила свої корінці. Садимо її першу, трошечки втрамбовуємо і обкутуємо мохом. А ця бульба взагалі нічого не пустила, ні коріння, ні пагінця. Її теж садимо, а раптом щось вийде з неї, <laughs> подивимося. Ця бульбочка добре пустила корінці, але поки трошки листочок не йде вверх. Ну і садимо гарненько, притрушуючи, тільки дуже не втрамбовуючи, мохом сфагнумом. Ця бульва теж нічого не дала, я обдерла цю чорну шкарлупочку і теж посаджу раптом знову. Місяць не проросла, але можливо є надія, що проросте. <laughs> Так що підводимо висновки.
У нас п'ять бульв, із них дві тільки нормально проросли і пустили корінці. Інші сидять і чухають лоба. Але все ж я не полишаю надію, що вони оживуть і буде все як потрібно. Так як каністри у мене не було, були тільки обрубки, я вирішила зробити такий саморобний парничок. Були у мене палички дерев'яні, і зараз я на гарячий клей ставлю борти цієї парнички, щоб усе трималося, дуже притискаю і тримаю. Також зверху зроблю борти, щоб все гарно так виглядало. Натягуємо пакет і закріпляємо резинкою. Наш парничок готовий. Сподіваюся, там алоказійка моїм буде добре. Це я показую його вже на підвіконні. Ось дивіться, конденсат пару вже на пакеті. І заглянемо всередину, що там робиться. Ну, все добре. Парничок працює. Сподіваюся, все буде добре. Дякую за перегляд. Па-па!